Вітаю усіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми проведемо дослід із морквою. Ми будемо одержувати каротин. Каротин – це провітамін А. Ця речовина надає моркві характерного кольору. Потрапляючи в організм, каротин перетворюється на вітамін А, необхідний нам для зору. Саме тому морква така корисна. Більш детально про каротин я розписав у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я опублікував в коментарях. Але краще вживати в їжу не просто моркву, а моркву з олією. Чому? Зараз з'ясуємо. Для досліду нам знадобиться шматочок моркви, 20 мл олії, невеличка тертка, чашка Петрі та пластмасовий шпатель. Спочатку треба натерти моркву на тертці. Далі змішаємо моркву з олією. Протягом 20-30 хвилин треба періодично перемішувати вміст шпателем. Я повернусь до вас, коли усе буде готово. Для вас пройшло декілька секунд, а для мене 20 хвилин. Давайте подивимось, що відбулось у лабораторній склянці. Можна побачити, що олія зафарбувалася в жовто-гарячий колір, а сама морква поблідніла. Це результат розчинення каротину в олії. Бета-каротин – жиророзчинний вітамін. Це означає, що він потребує жиру для його засвоєння в організмі. Саме тому споживати моркву з олією набагато корисніше, ніж одну тільки моркву. Ось такий невеличкий дослід у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви підтримаєте його. Ви можете написати свої пропозиції до наступних дослідів у коментарі. Дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео.